Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами на нові акції та знижки, які вже розпочнуться 4 лютого і будуть діяти по 10 лютого включно. Це знижки для всіх покупців. Тижневі знижки до Дня закоханих. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Це буде частина акції, тому всім приємного перегляду. Знижка буде на ось таку ковбасу напівкопчену шинкову. М'ясна лавка від своєї лінії паличка. Вага її 500 грамів і ціна буде акційна 137,90. Ще буде знижка на ось таку ковбасу від своєї лінії золотиста. Вона сиров'ялина і ціна за кілограм 336,90. Сир напівтвердий, Маасдам, Едам і Цезарь. Пластинами в упаковці 135 грамів і ціна однакова 61 гривня 90 копійок. Знижка буде на ось таку новинку від своєї лінії, сирочки плавлені, різні смаки, вага однакова 70 грамів і ціна однакова по 14. Знижка буде на ось такі сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, вага в упаковці 350 і ціна 57,90. І також знижка на сир кисломолочний від своєї лінії, але вже 9% жирності, 65. Сьомга від своєї лінії слабосолена, філе шматок на шкірі, вага в упаковці 180 грамів і ціна акційна 186. І також буде знижка на ось таку ще сьомгу від своєї лінії слабосолена нарізка в упаковці 100 грамів 105. Знижка буде на ось такий лосось свіжоморожений філе порції Норвін в упаковці 340 грамів і ціна акційна 289,90. Знижка буде на крило, курчат, охолоджене золотко і ціна за кілограм 95,70. І також буде знижка на філе курчат охолоджене золотко і ціна за кілограм 208. Далі поглянемо з вами знижки на каву. Знижка буде на каву Якобс, розчину сублімовану в упаковці 200 грамів і ціна буде 279,90.
Кава Якобс Еспресо мелена в упаковці 230 грамів і ціна буде акційна 140 гривень. Кава в зернах Якобс смажена. В упаковці вага 1 кг і ціна акційна 650. Знижка буде ще на ось такий напій кавовий Якобс капучино, розчинне з какао Мілка. Вага в упаковці 500 грамів і ціна 179,90. Кава Якобс розчинна сублімована в склі, вага 190 грамів і ціна 310. Знижка буде на цукерки від Рошен, молочний шоколад і чорний шоколад. Вага 150 грамів і ціна буде однакова 95. Знижка буде ще на ось такий шоколад молочний Мілка з молоком і полуничною начинкою. Вага однакова 90 грамів і ціна однакова 51 гривня 50 копійок. Знижка буде на ось такий сік томатний Хортекс. Об'єм 1 літр і ціна 55. Сік мультивітамінний також буде зі знижкою Хортекс, об'єм 1 літр і ціна 60. І Хортекс ананасовий, також об'єм 1 літр 65. Ось такий від своєї лінії сміливчик напій буде зі знижкою сильно газований, смак яблука та ехінацеї. Об'єм 2 літра 29,20. Знижка буде на ось таке пиво світле та темне Козіл, об'єм 0,5 і ціна буде 24,50. І знижка буде ще на ось таке пиво львівське світле, об'єм 2 літра 400 мл, 60 гривень 50 копійок. Знижка буде на ось таку зубну пасту Elmex, захист від карієсу і для чутливих зубів. Об'єм 75 мл і ціна 96,90. Підгузники для дорослих Тена МК 10 штук їх в упаковці і ціна акційна 190. І також Тена підгузники для дорослих, але вже Елька 10 штук також в упаковці 217. Підгузники Тена для дорослих МК, але вже в упаковці 30 штук і ціна 599.
І також буде знижка ще на підгузники для дорослих Елька, 30 штук їх в упаковці, 689. Це ще не всі акції. Чекаємо на повний анонс, а далі ми з вами подивимося знижки для власників картки АТБ. Знижка буде на ось такі томати, чері, мариновані від своєї лінії в склі, вага 450 грамів і ціна 59,70. Знижка для власників картки АТБ буде на ось такий чай. Чорний, мінутка в пакетиках, 100 пакетиків в упаковці і акційна ціна 52 гривні 40 копійок. Молоко незбиране згущене від своєї лінії. Також буде зі знижкою, вага 370 і ціна акційна 47,90. Знижка буде на ось такий сир кисломолочний білоцерківський, нежирний, домашній, вага в упаковці 350 і ціна 55,90. І також буде знижка на сир кисломолочний вже 5% жирності, 60 гривень 90 копійок. І 9% також буде зі знижкою. Сир кисломолочний білоцерківський 65,90. Від Злагоди буде знижка на ось такі сирочки в глазурі. Смак манго і смак маку. І ціна буде однакова 11,30. І також Злагода, смак вишні, також в глазурі 10,50. Зі знижкою будуть ось такі вафельні трубочки від Рошен. Смак молока, вага в упаковці 140 грамів і ціна акційна 25. Знижка буде на ось такий банан-чіпс, торгова марка Зіба. Вага в упаковці 75 грамів і ціна буде 19,50. Зі знижкою буде ось такий крекер ніжний від своєї лінії. В упаковці вага 400 грамів і ціна буде акційна 32 гривні 90 копійок. Ікра ось така буде імітована, смак гарбуші. Вага в упаковці 250 грамів, 55,90. Знижка буде на форель холодного копчення з кибочками, торгова марка Кіт, вага в упаковці 120 грамів, так, і ціна буде акційна 134 гривні.
Ось такий напій від Свелінії Мохіто. Сильно газований, безалкогольний, об'єм 2 літра і ціна акційна 24 гривні. Паста зубна Лакалут, захист від пародонтиту. Об'єм 100 мл 89,90. Знижка буде на ось таке мило від Свелінії «Активна свіжість». Вага мила 100 грамів і ціна 10,90. І також буде знижка на ось таке мило косметичне від Свелінії «Орхідея». Вага вже 140 грамів і ціна акційна 20 гривень 50 копійок. Засіб Galaxy для миття ванної кімнати та сантехніки також буде зі знижкою, вага 500 грамів і ціна акційна 64 гривні. Папір туалетний від своєї лінії Elite Soft. Він ароматизований, в упаковці 4 штуки і ціна акційна 54 гривні. А Elite Soft від своєї лінії звичайний, він зі знижкою мінус 10%. Знижка буде для пухнастиків, для котиків. Корм клуб 4 лапи. Різні смаки. Вага в упаковці 80 грамів і ціна 12,60.